Може, щось маєте підказати, допомогти? Чи просто я Що там у нас стекло, Саша? Внаслідок російської агресії був потужний удар, ракетний удар, удар також шахедами в нашому мікрорайоні, і наш навчальний заклад, всі три корпуси зазнали значних ушкоджень. Ушкодження за всі, весь період, вірніше, значить, повномасштабного вторгнення, це найбільший такий удар, який прийшовся. Сьогодні відмінені заняття, заняття переведені в режим дистанційної форми. Зараз колектив працює над усуненням цих значних пошкоджень, тому що в нас біля більше п'ятдесяти вікон пошкоджено. В основному це вікна дерев'яних конструкцій. Також пошкоджений у нас дах нашої учбової майстерні. Майстерня тільки недавно проведений капітальний ремонт, тому уламки, ракети і бетонні такі були, які летіли, розліталися, пошкодили і, ну, вчинили дуже такий значний урон, значні збитки в цьому плані. <clears throat> Також пошкоджено у нас тепличний комплекс, також уламки летіли і Був відбувся прорив е, плівки, що порушило герметизацію, мікроклімат, е, де вирощуються рослини. І зараз практично ми думаємо, як це все ліквідувати, як усунути. Але я хочу подякувати міській владі за оперативність, за ту допомогу, яка сьогодні надається, виділяється з резерву скло, плівка і інші матеріали. Також у нас не було на початку, значить, електроенергії. Також думаємо, як забезпечити роботу генераторів, тому що потрібно відновлювати навчальний процес. Також хочу подякувати моєму колезі, директору професійного ліцею міста Хмельницького Станіславу Григорію Васильовичу за ту підтримку, яку він надав колективам. І сьогодні він направив команду в кількості вісімнадцяти осіб. Це майстри виробничого навчання, фахівці, які, як кажуть, мають золоті руки. От, і вони нам сьогодні, бачите, що тут ми відновлюємо значить, віконні рами. Ми тимчасово, але маємо відремонтувати для того, щоб відновити навчальний процес. Я думаю, що найближчим часом ми будемо старатися сьогодні, я думаю, завтра, а вже ну, з наступного дня, це, я думаю, два дня нам достатньо буде для того, щоб відновити ті пошкодження хоча б вікон, тому що дах це не дуже просто, не дуже легко, це потрібно мати відповідний ресурс, так само і тепличний комплекс, це дуже непросто, тому що там його просто так відраховувати, тому що висота вісім метрів. От, тому будемо думати, як нам бути з такими пошкодженнями, але навчальний процес ми маємо відновити, тому зараз всі зусилля направлені на те, щоб відновити.
В основному склилися в першу чергу це квартири в дві нитки, потім склилися місця загального користування в дві нитки. На даний момент триваюча робота і вже йдуть до завершення.
Тобто фактично сьогодні вони будуть завершені.
Всі завершені будуть. По даному будинку буде завершено все. На даний момент десь дев'яносто квадратів вже використано і встановлено.
Скла для скління.
І люди підходять, ще працюємо.
Але.
Він був тут, зі мною був, я його знаю. Він, він же знімає той гараж.
Він, цей Мирон, він його спасав. Він був директором парку. Ну, а вже прийшов Мельник до влади. І нашу тоді
Ти йди туди, наверх.